Слава Україні! Триває двісті тридцять четверта доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Агресор продовжує зосереджувати зусилля на спробах виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утриманні захоплених районів Харківської, Луганської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання позицій на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та помешканням цивільного населення. Протягом доби окупанти завдали чотири ракетні та сімнадцять авіаційних ударів. Здійснили до десяти обстрілів з ер ес зе ве. Крім того, ворог продовжує використовувати безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість». На Слобожанському напрямку противник здійснював обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанські Хутори, Гатище, Липці, Огірцеве, Стариця та Уди. Також ворог задіяв Б П Л А для коригування вогню артилерії. Авіація Сил оборони протягом доби завдала тридцять ударів. Підтверджено ураження двадцяти трьох районів зосередження озброєння та військової техніки, а також семи позицій зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили шість Б П Л А та один вертоліт ворога. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили п'ять пунктів управління, сім районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів. Також в зону вогневого ураження потрапили позиції ворожої артилерії та інші важливі військові цілі. Віримо в Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!